Появу грецьких міст історики відносять до 7 століття до нашої ери і пов'язують це з терміном колонізація. Колонізація – це освоєння або загарбнення території, відповідно, мирним або військовим шляхом. Якщо говорити про те, яким чином греки опинилися на наших теренах, треба згадати про причини, що їх спонукало переселятись. Першою причиною був демографічний вибух, який стався, власне, у самій Греції. Демографічний вибух потяг за собою нестачу ресурсів, нестачу землі, нестачу палива, нестачу засобів для ремісничої діяльності. Потім це викликало появу війн, ну а війни потягли вже за собою злидні на батьківщині, і це змусило греків переселятися. Спочатку вони освоїли ті острови, котрі були поблизу, власне, самої Греції, потім освоїли вже Малу Азію і таким чином опинилися у Чорному морі, заселивши наше узбережжя. Найвідомішими колоніями, котрі існували на території України, були Тіра, вона знаходилася у гирлі Дністра, Ольвія, що знаходилася на південному Бузі, Херсонес, що розташовується поблизу Севастополя, і Пантикапей, який знаходився на Керченському півострові. Якщо говорити про те, чим займалися греки на наших теренах, тим самим, чим вони займалися і в Греції. Вони вирощували тут пшеницю, вони вирощували виноград, вони займалися оливою, ще вони займалися ремісничою діяльністю. До речі, ремесло в них досягало дуже високого рівня. Згадайте, скіфи їм замовляли, власне, своє скіфське золото. Якщо говорити про те, який був політичний устрій греків, то вони копіювали Грецію. Держави, які вони тут утворили, це міста держави, з грецької буде поліси. І частина з них була республіками, як то Ольвія, Тіра або Херсонес. В республіці була демократія, там дуже вагому роль відігравали народні збори. А інша частина, наприклад, Боспорське царство, це була монархія. Боспорське царство взагалі було дуже цікаве, воно було утворено у 480 році до нашої ери завдяки об'єднанню міст держав Керченського півострова, Кубані та Приазов'я. Головною причиною, навіщо вони об'єдналися, стали навала кочовиків і війни зі скіфами. Їм треба було обороняти себе. І разом це робити було простіше.
Тут народні збори не відігравали такої важливої ролі, як у республіці, тому що це, ще раз підкреслю, була монархія, столицею Боспорського царства був Пантікапей. Царі тут мали необмежену владу, вони керували і військом, вони займалися розподіленням багатств, вони займалися розподіленням земель тощо. І саме з Боспорським царством у нас пов'язане перше повстання, котре відбулося на наших теренах. Це повстання Савмака 107 року до нашої ери. Що там відбулося? Справа в тому, що постійна навала кочовиків призвела до того, що цар Боспорського царства Персідат V не подужав цю навалу і намагався передати свою владу понтійському царю Мітридату VI Євпатору. Він гадав, що якщо об'єднати ці два царства, то так буде найкраще. Під час передачі влади в самому Боспорському царстві відбулося повстання на чолі з Савмаком. Це було повстання рабів, і вони захопили владу, скинувши Персідата V. Савмак був оголошений царем. Проте царювати Савмак довго не зміг, і вже через рік Мітридат VI Євпатор повернув собі владу у Боспорському царстві і об'єднав їх. Але, на жаль, це також не стало йому в пригоді. На них спочатку напали римляни, а потім вони пали під навалою гунів та готів. Цікавою тут буде грецька культура. Ми завдяки грекам отримали і театри, і бруковані вулиці, ми отримали школи, отримали музеї. І найдивовижнішою є грецька культура, грецька міфологія. Саме, наприклад, з Кримом пов'язана діяльність двох видатних грецьких героїв, таких як Ахіл та Геркулес. Ахіл – це син царя Фесалії Пелея та морської богині Фетіди. Прагнучи загартувати сина, Фетіда купала його в водах Стіксу, тому Ахіллес мав єдине вразливе місце – п'яту, за яку його тримала мати. В Іліаді Ахіллеса зображено головним героєм Троянської війни, взірцем сміливості й краси. Ахіллес гине біля мурів Трої напередодні її падіння. Його вбив Паріс, стрілу якого Аполлон спрямував у вразливе місце героя, його п'яту, коли він, неозброєний, прийшов до Аполлонового храму справити шлюб зі своєю нареченою. До речі, образ Ахіла надзвичайно вдало втілив Бред Піт у фільмі «Троя». Серед святилищ на території України слід відзначити жертовник Ахіла на Кінбурнському півострові, Ахілів дрон, Тендровська коса. Особливо шанували святилище на острові Левка, Левкос, сучасний Зміїний. Щодо Геракла, сина самого Зевса, то згідно з однією з легенд, Геракл в Україні відвідував територію нинішньої Євпаторії. Тут знайдено 7 вапнякових рельєфів, які зображують героя за відпочинком. На кожному з барельєфів Геракл тримає келих вина в руці.
Також, за однією з легенд, Геракл вважається прабатьком скіфського народу, що, нагадую, перебував на території сучасної України водночас зі греками. Треба зазначити, що особливістю грецької колонізації стали, по-перше, те, що вони колонізували наші землі мирно, не військовим шляхом. По-друге, те, що вони не йшли вглиб території, заселяли виключно узбережжя. Ну і третє, це те, що вони принесли до нас культуру Греції. А якщо казати про значення грецької культури, то вона, безумовно, величезна. По-перше, греки познайомили нас з товаро-грошовими відносинами, саме завдяки їм почали друкувати власну монету. По-друге, вони нас навчили більш технологічній обробці землі та засобам ремісничої діяльності, ну і познайомили нас з демократією.